Польща готується до війни. Заява Дональда Туска про те, що всі чоловіки призовного віку повинні пройти військову підготовку. Друзі, я, знаєте, знаходячись зараз вимушено в Європі, багато подорожуючи країнами Європи, не можу повернутися, всі ви знаєте цю історію, не можу повернутися, влада включила весь репресивний механізм і хоче бачити мене навіть не на нулі, та, тому що, а бачити у в'язниці. Відкрито ряд кримінальних справ. І менше з тим, я, перебуваючи в Європі, спостерігав дуже дивну картину, коли успішні поляки масово переїжджають, скуповують нерухомість в Іспанії, в Португалії, навіть у Франції. І що саме дивне, я був здивований, що вони навіть переїжджають у Болгарію, яка значно нижча по рівню життя, у, ну, скажімо так, по стандартам життя в порівнянні з Польщею. Я не міг зрозуміти, чому, однак тепер уже все стає на свої місця. Поляки розуміють, що вони, якщо, не дай Бог, Україна паде, наступна. І вони не хочуть так само воювати. Так само не хочуть воювати, як і більшість українців. Тому що ніхто не хоче, і таких як Портніков, я думаю, чимало і в Польщі, ніхто не хоче воювати за так звану еліту. За вибаганки так званої еліти, яка сидить наверху Олімпа, поганяє чужими долями, грабує в тій чи іншій мірі, тому що корупція присутня в європейських країнах. А за її інтереси, за те, що вона чубиться з якоюсь іншою так званою, та, в лапках, елітою, та, Росії чи елітою якоїсь іншої країни, повинні йти воювати прості громадяни. Ну, зокрема, зараз прості українці, та за інтереси Зеленського, його банди, команди, олігархів, держиморд. І це мільйонна, да, челядь. Більше ніж мільйонна челядь. Вони всі пасуться з цього. Вони розпоряджаються майном, надрами України, тому що розпоряджається виконавча влада. Це привіт великий всім тим, хто вважає, що у вас щось є. Така сама ситуація в більшості європейських країн. І це дуже відмінна ситуація. Саме тому з Польщі є постійний потік еміграції поляків в ті самі Сполучені Штати Америки, де більше прав, де більше свобод і де більше можливостей. І на тому фоні, коли поляки зараз масово переїжджають, мігрують як всередині Європи, так і за межі Європи, Польща тому почала дуже ліберальну політику, фактично легалізацію українців в Польщі. Теж аналізуючи загальний стан справ, я хочу ствердно сказати, що найлегша процедура вам, будь-кому, стати громадянином Польщі, отримати карту поляка, це, ну, через оцей відкритий польський механізм, де, в принципі, а у нас Україна, вона вся пов'язана родинними зв'язками, можна докопатися до якогось свого родича, в якомусь коліні і довести свої польські коріння. І це можна зробити дуже швидко, там, до року. До року і людина отримує карту поляка. А дає це Польща, ну тому що вона розуміє, що ну, треба комусь захищати. Поляки, бачите, скуповують зараз в Іспанії, в Португалії нерухомість, переїжджають цілими сім'ями, причому дистанційно ведуть свій бізнес в Польщі. Я знаю такі випадки. І навіть виїжджають в більш благо, менш благополучну, вибачте, там Болгарію чи е, в Грецію. Ситуація взагалі патова. Патова тому, що загальносвітовий устрій, він пережив себе. І е, прості громадяни, ставши, ну, більш мудрішими, розуміють, що оці всі кордон, кордони, це, знаєте, кордони між країнами, це як експеримент з собакою. От ставлять дві собаки, вони стоять нормально, граються. Ставлять їх з двох сторін скла, і вони починають один на одного гавкати, захищають свою територію. Так, в принципі, відбувається у нас. Я веду цим стрімом більш філософську тематику, хочу, щоб ви почали мислити, друзі, щоб почали мислити, почали прозрівати і трошки по-іншому дивилися на загально, загальносвітові процеси через призму нашої війни, війни в Україні, війни по знищенню і української нації. Світ, мені здається, скоро має підійти до тої межі, коли кордони мають зникнути і повинна бути загальний соціум, де єдине, що треба зберегти національні особливості, ідентичність, культуру, традицію, мови. До речі, це те, що пропонує Трамп Канаді і Трамп Гренландії. Він пропонує штат. Він не включає їх в склад держави, він включає їх в склад держави як штат. І це правильна формула. Штат – це фактично країна, така квазікраїна, яка має навіть своє законодавство, яка може навіть приймати якісь там відмінності свого закону, яких можуть функціонувати, і в штатах вільно функціонують культури різного світу. Тому мені дуже подобається Сполучені Штати Америки, вони близькі мені по духу, і тому ну, я в якійсь мірі відстоюю ту ідеологію, яку я завжди відчуваю, знаходячись в, в, в Сполучених Штатах Америки. Це і свобода підприємництва, і свобода і права громадян, це вільне володіння зброєю для захисту своєї родини. До речі, якби це було в Україні, у кожного якби була бойова нарізна зброя, то я думаю, що дуже би сильно рашисти подумали, чи влазити в Україну в війну, коли фактично з кожного вікна на них стирчав би кулемет. Це, в принципі, правильна система, правильна модель. А європейська модель, я бачу, що от вона зараз програє. От вона програє в світових перегонах і суттєво програє в порівнянні, звичайно, з Штатами, з Китаєм, які, ну, вже, як то кажуть, борються за свій Олімп. Саме програє, тому що от є оці паразитарні надбудови, які стали так званою елітою, і ця еліта живе поза межами закону, а всю іншу, та, всю, всю іншу е, суспільну масу людей заставляє жити по тим законам. Не хочуть поляки так само воювати, як і українці. І коли е, оці в формі З С У нащадки ен ка ве дешників розказують, що о, треба йти захищати, то й завжди виникає питання у мудрої людини. Захищати треба, звичайно, свою родину, своїх дітей, своїх батьків, своє майно, своїх друзів, якщо ви у взаємопідтримки. І те суспільство, в якому ти відчуваєш себе комфортно. Однак захист сьогодні суспільства, яке апріорі несправедливе, коли є така собі надбудова паразитарна у вигляді еліти так званої, яка заброньована, їхні діти вільно виїжджають за кордон і знаходяться за кордоном, а ваших дітей і вас особисто обмежили, фактично ви є в'язнем, заручником, і ви повинні захищати цю в'язницю, то тут, ну, у багатьох неспівпадіння і небажання захищати в'язницю. Тому що всі розуміють, що, на жаль, Україна не є тою державою, де ти почуваєш себе вільно. На жаль, всі підприємці зі мною, думаю, погодяться, що вести бізнес в Україні – це вести всупереч всій системі, яка хоче тебе знищити. До речі, по рей-, до речі, за рейтингом Doing Business, міжнародним рейтингом, який ведуть західні країни і оцінюють економіки світ, світу різних країн, Україна знаходиться на значно нижчих, я вже говорив про це, позиціях, ніж Росія і Білорусь. Тобто вести бізнес у нас значно гірше, економічні свободи значно гірші. На фоні мінімальної заробітної плати в порівнянні з країною-агресором, на фоні роздрібних цін, мінімальної пенсії і багато-багато чого іншого, ми справді програємо. І єдине, що було в Україні, ну принаймні воно було до приходу, я вважаю, Порошенка і Зеленського, і Януковича, Януковича, Порошенка, Зеленського, да? Це була свобода українця, це була свобода і можливість говорити і, і вільно виражати свої точки зору. Ми організовували майдани, виходили, протестували. Це і є наша воля. І от за цю волю варто боротися. А почав її знищувати Янукович, продовжив Порошенко і остаточно знищив оцю волю, оцю свободу, цю вольницю українців Зеленський, фактично створивши узурпований диктаторський тоталітарний режим, де за будь-які прояви інакомислія, вибачте за е, кальку оригіналу, тебе просто запроторюють в в'язницю або відкривають кримінальні справи як проти мене, як проти мене і проти інших колег, які просто говорять правду. Правду про те, що ця війна дуже дивна, схожа на якийсь договорняк, оманський договорняк з Патрушем, з Росією, з Зеленським і так далі і тому подібне. І це все теж видно у, у Європі. В Європі теж бачать, що чекайте, ну якась дуже дивна війна. Тут допомагаємо, тут не допомагаємо. І поляки Поляки зараз, я думаю, будуть масово втікати з Польщі, виїжджати після такої заяви Туска. Ну а залишаться наші українці, які вже з картою поляка. Я все-таки переконаний, що НАТО, особливо Польщу, США, це фактично її директорія Польща, вона її не здасть і буде її всяко опікувати. Але подивимося за цими тенденціями. Дуже цікава аналогія, яка, мені здається, варта на вашу увагу.